Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, актуальним на сьогодні все ще залишається WhiteBIT token. Саме по ньому приходить найбільше запитань і міркувань наразі. Особливо після того, як я в останньому відео сказав, що в мене є ідея, таке міркування, щоб перезайти знову в WhiteBIT, продавши його там по 4 долари. І, звісно ж, на фоні цього всі почали запитувати, чи я вже продав, чи буду продавати, чи що взагалі роблю з ними. І в цьому відео я розповім, власне, про це. Тож, нагадую всім, яка зараз ситуація в нас з WhiteBIT. Ідуть розлоки, розлоки закінчуються, всі очікують 3 і нижче 3, і, власне, ми майже до цього дійшли, але незабаром WhiteBIT відстрілює і летить на 4. А пікова точка була наразі 4.17, і якщо б я продавав по 4.17 всі свої токени, котрі я відкупив вже на 15 тисяч доларів, загальний депозит, нагадую, що в мене 20 тисяч доларів, тобто наразі мій портфель заповнений по цьому проєктові на 75%. І в мене там десь 4400 чи 4600 токенів. А в цілому ви можете це нормально порахувати. Середня ціна в мене 3,3 долари за whitebit токен. Тож, якби я продав по піковій, я б зміг вже заробити там плюс 3000 доларів, і це начебто непогано. І, власне, на підсвідомому рівні я про це саме і міркував, коли писав, що було б таки непогано перезайти. Ну, типу, прикиньте, я зайшов на 15 тисяч і маю там 4400, умовно, а міг би перезайти на 18 тисяч і значно збільшити цей об'єм токенів там на 200, 300, 500, в залежності від того, по якій ціні б я перезаходив. І насправді, ну, все звучить максимально логічно, і я планував це робити, тому, власне, про це проговорив у відео. Але потім я згадав, як це було минулого разу, коли була схожа ситуація по пампу, а ми довго висіли в просадці, потім раз ми стрельнули, трішки спустилися, два стрельнули, трішки спустилися, і там ми дострелили до 5 чи до 6 доларів того разу. І більшість гравців почали продавати, тим самим WhiteBIT вибив слабі руки. Після чого він відстрелив на 10, на 13 доларів. Ну, в цілому ви самі все знаєте, як то відбувалося. Тому я поміркував, що якісь там нещасні 3000 доларів однозначно не варті того, І ми бачимо, що наразі пішов спуск токену. Знову ж таки, вже 3,87 він коштує, але це не означає, що він піде нижче. Тобто WhiteBIT в будь-який момент може його пампити далі, і він може далі відскакувати і рости. Нагадую, що цим токеном керують, власне, тільки вони. Саме тому я вирішив не чіпати WhiteBIT взагалі. В мене залишилося 5000 доларів, як буде нормальна ціна там по 3,3, я буду брати. Я доберу на ці 5000 доларів і закрию питання з WhiteBIT. І почну виставляти ордер на продаж. І я так прикинув собі, що, зважаючи попередні пампи, які також були, до речі, цілком штучними, і я очікую, що наступні пампи, як будуть доволі високими, вони також можуть бути штучними, але вони штучні не дуже довго. Ви повинні розуміти, що коли токен з 3 летітиме на 15, він тим самим робить собі неймовірну рекламу. Візьмемо той же Aptos, який робив, власне, це саме буквально декілька тижнів тому. І в нього почали заходити, власне, коли він пробив 10, 15, і тоді в нього почали інвестувати. А до того, як він був по 3, по 4 долари, він був просто нікому не цікавий. Тож мій план по WhiteBIT – це докупити те, що залишилося, поставити ордери на 15 доларів і чекати їх фіксації. А яка твоя думка, власне, по цьому проєктові, що ти очікуєш, які ордери для закривання ставиш для себе? Не забудь зайти і розповісти про це в коментарях. На цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.